Царі полетіли над бедлотою. Вот объясните мне, пожалуйста, если в стране война, тревога, какого хрена ці вертолеты тут шарайобляться? Каждое утро по два вертолета. Не, я понимаю, закон як дишло, один е, де ударив, там і вийшло. То есть для нас э, закон э, существує, для них не существує. То есть, получается ж так, я понимаю, каждый день отут мимо літає два вертольота. Ведь же ж ми з вами прекрасно розуміємо, що кому надо, той обязательно знайдеться якась криса, яка е, здасть позицію, скажімо так, що траєкторію конкретну польота вертольотів цих. І, ладно, я сняв, ніхто не розуміє, де це. Ну і же ж знайдеться та криса, яка скаже, е, що кожне утро таке-то время по такому-то маршруту пролетает два вертолета. Нахрена вы э, используете воздушное пространство для своей, для, для комфорта своей жопы? Если в стране немає війни, тоді не включайте тривогу і скажіть, все, війна закончилась, літаємо. И Борисполь аэропорт, нахрена вы сейчас открываете аэропорт Борисполь? Нахрена вы открываете э, конкретно красную точку для э, новых прильотів? Ну от об'ясніть мені, коли ви почнете вже дійствувати в інтересах держави? Не в інтересах Москви, Кремля і рашистів, а в інтересах держави. Коли ви почнете переслідувати сепаратистів, а не патріотів? Коли ви почнете переслідувати е, ригів, а не військових, корупціонерів, а не захисників? Коли? Чого ви все время проти нас, проти нас, проти нас, проти людей е, робите закони, е, виступаєте проти нас, переслідуєте нас? Коли ви почнете свій народ любити, уважати, считатися зі своїм народом? Коли ви перестанете життя ділити на бидло і на своє, то для бидла закони і умови, а це для нас е, немає нічого. Подивіться ще во время ковіда. Е, Одним все, другим нічого. Маленьким предпринимателям бігали, рот закривали, штрафи виписували за ковід, а своєму підарасу е, три вилки і велюр разрешали торгувати у ресторані. Людей виганяли в масках, заганяли, е, штрафували за розстояння, штрафували за все. А самі, суки, шарайобилися, для вас ковіда не було. Коли ви перестанете нас ділити на е, бидло і на вас, еліту грьобану, ми не в Індії, тут на касти не поділиш.